Вашому вниманию хочу дійсно показати. Руководство нас у вісім годин вечора вигнало. Вот спав один чоловік. Вот, відпочив, ну, дійсно, спав один чоловік. Куча жабів, ну, понятно. А той спав, вон, Олександр Паєвський. Дощі дві сутки лиють.
Вже
Руководство вигнало нахуй. Піздець. Просто за примки. Без бойового розпорядження. Даже коли він нам вісім годин вечора почав розказувати, там штаб щось прийняв, ще щось. Ні, це має бути бойове розпорядження для того, щоб, не дай Бог, щось з військовослужбовцем сталося, він міг отримати, його сім'я, компенсацію. Це раз. А не то, що там ротний, видите ли, там напився, чи там е, ще щось, і він виганяє людей от, на ноль, блядь. Вот отакі вот. Вот люди де спали, вон його вещи.
я не знаю, я не знаю, вже я не знаю, де далі спати вже.
О.
Просто.
Все, ну, вже карімата нема, вже нема.
Дощ ночі лив, все, ну.
Ну, вот, дивіться, які дощі.
Зараз, ну, воно вода.
Вот, бачите? Води скільки. То то піздець.
Ну.
Ну. То піздець, вот, чоловік потає, дивіться, які чоботи.
Ну.
Все, чоловік потає, вот. Не може ніяк іти, нахуй.
Ну.
О, о, диви, в каші, нахуй. Застряг, єбать. Отак, отак люди сплять, нахуй.
Угу.
Оце вигнали, нахуй, бо руководство, видите ли, напилося, нахуй. І сто два, скільки, шістдесят чоловік вигнали сюди, нахуй. Просто піздець.